Це є дуже серйозний заклик до перегляду того, як світ був влаштований, і вже на серйоз... на доволі серйозних засадах наближення ідеї про те, що світ є багатополюсним, багатовекторним, а не тільки там під владою одного єдиного гегемону, з яким керує очільник Білого дому. І треба розуміти, що ця заява, безумовно, також про те, що тепер немає там єдиного провідного ринку, яким довгий час був ринок Є С, Сполучені Штати, там Канада. А тепер є декілька великих ринків, які здатні конкурувати між собою, і тут ще дуже велике питання, хто з них там врешті-решт буде домінуючим, оскільки не в останню чергу це досяглося за рахунок людського капіталу, в принципі. Там, не дивлячись на те, що там більшість населення е- Китаю та Індії все ж таки є бідним населенням, та та меншість, яка лишається в своїй масі, е- по-перше, багатша, а по-друге, цілком може тягатися з, бага... з багатіями з Європи. Ну, просто за рахунок того, що їх просто фізично багато. Е- а це створює е- можливість обходу будь-яких санкцій, будь-якого економічного тиску і, в принципі, закладає підвалини того, що в майбутньому прозвуть новою холодною війною в протистоянні між різними економічними полюсами.